Друзі, перед нами мій чарівник, чарівний горіх гамамеліс. Дуже цікаве сприйняття саме цієї рослини в різних культурах. Українською мовою це чарівний горіх, латиною гамамеліс, а, наприклад, англійською він називається відьминий горіх. Дуже цікаво те, що українці обожнюють містику та чари, напевно, тому так і дали назву цій рослині. А ще цікава особливість цього горіха, тому що а, в чому полягає його магія? А, в тому, що, бачите, ось тут його горішки знаходяться, це його плоди. А, вони е, з'являються влітку, а цвіте гамамеліс на початку весни, в кінці зими навіть. Якщо в нас тепла зима, то вже буквально в кінці лютого я вже бачу перші бутони. Потім, коли зав'язалися горішки, він тримає їх всіх е, ціле літо, і аж взимку, коли поступають перші морози, коли настає вже перше похолодання, і від дії температури його горішки починають лопатися і так щолкати, і е, насіння вилітає навіть на п'ять-десять метрів.